Всіх є по-іншому випадку.
Зима на порядку денному. В Ужгородському міськвиконкомі обговорили підготовку міста до холодів та опалювального сезону. Керівники комунальних господарств та служб запевнили у майже 100% готовності дахів, прибудинкових територій та комунікацій до морозів. Грошей поки немає тільки на сіль для посипання шляхів. Їх мають погодити на найближчій сесії міської ради.
В тому числі комунальним підприємством КШЕП. По ньому хочу окремо зауважити, що сьогодні для підготовки комунальне підприємство потребує фінансової допомоги у вигляді 150 тисяч гривень для того, щоб можна було закупити матеріал, яким взимку будемо посипати.
Рішенням членів виконкому погоджено і повернення двостороннього руху транспорту на вулиці Швабській. Його відновлять вже наступного місяця.
Ми как би, на транспортній комісії підготовили проект рішення про що з 1 жовтня відновити рух двосторонній по цій вулиці, але заборонити стоянку, зупинку навіть машин по вузькій частині цього міста, починаючи від перехрестя проспекту Свободи і до вулиці Жемайтіс з боку шостої школи.
144 нові рекламні конструкції з'являться у місті теж із дозволу членів виконавчого комітету. Реклама на опорах освітлення розміром 1,5 метри на метр буде розміщена по усьому місту.
Були обіцянки з боку керівництва міста, що більше нових дозволів видаватися не буде. А тепер ми бачимо 144 щити, саме щити, тому що їхній розмір 160 см на 80, це майже як сітілайти. Тобто 144 отакі нові конструкції з'являться у місті. Місто і так перевантажене зовнішньою рекламою, тому пропозиція не робити цю ситуацію ще гіршою і не підтримувати цей проект рішення.
Однак проект рішення підтримали одноголосно. Дозволи на розміщення нових рекламних щитів погоджено до 1 жовтня 2014 року.